Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Не так давно я для вас знімав декілька відео з приводу томатів низькорослих і високорослих. Було багато відгуків, за що я вам дуже-дуже дякую, ваша підтримка просто неоціненна. Але деякі відгуки мені люди дорікали, чому я розповідаю постійно лише про гібриди, чому не розповідаю про сортові томати. Друзі, повірте, мені подобається вирощувати і ті, і ті томати. Просто в цьому році якось я дам більший посил, більший упор, скажімо так, на гібриди. Але у мене є і свої улюблені сорти, які я також буду підсівати в цьому році. Це та ж хурма, той же ж Дебарао, всім вам добре відомий. Тому, щоб трішки вирівняти позицію, я для вас підготував невеличке відео, у якому виклав свій топ із 7 позицій сортових томатів. Сподіваюсь, що кожен із вас для себе хоч одну позицію да у скарбничку візьме і буде вирощувати в цьому році. Одразу скажу наперед забігаючи, дуже багато різних сортів, у кожного свій смак. Цей топ із 7 позицій – це моя суб'єктивна думка, на яку я раджу вам звернути увагу. Тому, друзі, приємного перегляду. Перший у списку буде томат Санька. Це ранній детермінантний сорт, який досить добре себе зарекомендував при вирощуванні у будь-якому регіоні України. Цей томат вирощується у відкритому ґрунті. Готову розсаду пересаджують на постійне місце росту тільки коли стабілізується більш-менш тепла погода. Період дозрівання складає приблизно 85 днів після висадки розсади. Сам кущ невисокий, але тим не менше потребує підв'язування. На одній кісті може формуватися до 5 томатів. Сорт цінується за хорошу врожайність у будь-яких умовах і швидке дозрівання якісного урожаю. Догляд за ним стандартний, обов'язковий полив, розпушування ґрунту і боротьба із бур'янами. Томат не схильний до багатьох грибкових захворювань і інфекційних. Потрібна профілактика від шкідників і контролювати обов'язково вологість ґрунту, щоб уникнути поразки томатів гниллю. Томати мають круглу форму, яскраво червоний колір і вагою можуть досягати до 150 грам. Шкірка у них щільна і доволі товста стінка, що захищає томат від деформації при транспортуванні. Плоди зберігаються близько місяця навіть при кімнатній температурі без втрати своїх смакових властивостей і свого вигляду. І, повторюсь, мають гарну транспортабельність. Можна вирощувати як для власного споживання, так і для продажу. Другий у списку йде томат Ріо Гранде. Це середньоранній детермінантний сорт. Цей томат вирощується у відкритому ґрунті розсадним способом. У теплому кліматі можливий посів насіння одразу в ґрунт. Посадку проводимо в період, коли зникає будь-яка імовірність появи заморозків. Також важливий момент, враховуйте його. Висадка можлива у будь-якому регіоні України. Технічна зрілість плодів настає приблизно через 125 днів від посіву насіння. Ця культура невибаглива до умов агротехніки, стійка до багатьох захворювань, але її необхідно захищати від фітофторозу, білої та сірої гнилі.
Кущ невеликий, листя небагато, висота дорослої рослини може сягати 60 см і на ній може утворюватись до 10 плодоносних кистей. Сорт вимогливий до поливу і якісного підживлення і може плодоносити за умов дотримання хоча б цих базових моментів увесь сезон. Урожай добре зберігається, якщо спеціально підготовити для цього приміщення і забезпечити температуру не більше плюс 10 градусів. Тоді можна зберігати урожай протягом 2-3 місяців за запевненнями виробника. Плоди дозрівають і на зберіганні, вони відмінно транспортуються і лежать без втрати свого вигляду. Помідори Ріо Гранде мають сливовидну овальну форму червоного кольору, дуже м'ясисті, смак у них солодкий і з легкою кислинкою. Середня вага плодів може сягати 90-120 грам. Томати можна використовувати як для власного споживання, так і для продажу. Третій у списку томат хурма. Цей сорт я вирощував і мені він дуже і дуже подобається. Це кущовий жовтоплідний сорт, який доволі активно вирощується садоводами у різних регіонах України. Він висаджується у відкритий ґрунт і під тимчасові укриття. Томат детермінантного типу із гарним зростанням і рясним листям. Він активно формує велику кількість кістей, має рясну зав'язь. Спокійно переносить підвищення температур і нерегулярний полив. У період свого плодоношення вимагає додаткового підживлення. Стійкий до поширених захворювань томатів. Томати досягають технічної зрілості приблизно через 100-110 днів від появи перших сходів. Від висаджування розсади до збору урожаю із перших кістей проходить приблизно 70 днів. Плоди округлої форми мають яскраво оранжевий колір. Вони дуже великі і можуть досягати ваги 350 грам. М'якоть на них м'ясиста, соковита і пружна. Мають дуже чудові смакові характеристики і високий вміст бета-каротину. Також відмінно транспортуються і мають гарну лежкість. Можна вирощувати як для власного споживання, так і на продаж. Четвертий у списку йде томат «Чорний слон». Середньостиглий чорноплідний сорт індетермінантного типу. Він може висаджуватись у відкритий і закритий ґрунт. Томат високорослий, розлогий і з великим листям. Вимагає обов'язкової підв'язки і формування двох стебел. Невимогливий до умов вирощування і агротехніки. Середньостійкий він до фітофтори і бурої плямистості. Томати досягають технічної зрілості через 115 днів від посіву і появи перших сходів. Плоди плоскоокруглі, сильно ребристі і великого розміру. Вагою, якщо будете дотримуватись всіх правил агротехніки, вони можуть бути до 300 грам. Шкірочка у них тонка, але пружна, червоно-коричневого або такого, знаєте, ніби шоколадного кольору. М'якоть соковита, кисло-солодка, червоного кольору.
Відзначається цей томат високим вмістом мікро- та макроелементів, фітонцидів і антиоксидантів. Допускається його транспортування на невеликій відстані і нетривале зберігання. Найкраще безпосередньо ці плоди вживати у свіжому вигляді відразу після збору урожаю. Також вирощується як для власного споживання, так і для продажу, наприклад, на місцевих ринках. П'ятим у списку йде ще один томат, який я також неодноразово вирощував, і я думаю, кожен із вас про нього хоч раз да чув. Це томат Дебарао царський червоний, середньопізній індетермінантний сорт, який реально протягом багатьох років користується популярністю завдяки своїй високій врожайності та вигляду плодів. Томат рекомендується вирощувати у відкритому і закритому ґрунті розсадним способом. Кущ високий до 2 метрів і формується в одне-два стебла. Фіксується він на опорі, потребує підв'язки. Насіння висаджують, як правило, у березні, а урожай вже дозріває у липні-серпні. Вегетаційний період складає приблизно 120-130 днів із моменту посіву насіння. Ця культура невибаглива до ґрунтів, добре переносить перепади температур і відрізняється тривалим періодом плодоношення і своєю стресостійкістю. Догляд включає пасинкування томатів, рясний їх полив, розпушування ґрунту і обробку від шкідників. Урожай томатів може зберігатися близько місяця у спеціально підготовлених приміщеннях, і при цьому він має хорошу лежкість і транспортабельність. Томати мають форму овальної такої сливки насичено червоного кольору, вони соковиті і з добре вираженою солодкістю. Середня вага одного томату може сягати 150-180 грам. Вирощувати можна як для власного споживання, так і на продаж. Шостим у списку йде ще один томат, на який я також дуже раджу вам звернути свою увагу. Я також його вирощував неодноразово. Це томат Мікадо рожевий, ранньостиглий рожевоплідний сорт індетермінантного типу. Він призначений для вирощування у відкритому і закритому ґрунті. Ця рослина високоросла, вона дуже рясно навантажена кистями і з рясним листям. Вимагає обов'язково підв'язки і формування в одне-два стебла. Демонструє відмінний результат по урожаю своєму при дотриманні помірного поливу. Середню стійкість має до фітофторозу і грибкових захворювань. Томат доволі світлолюбний. Томати досягають своєї технічної зрілості через 95 днів приблизно від появи перших сходів. Плоди великого розміру, вони всі однорідні, плоскоокруглі. Вагою можуть бути 300-400 грам. Колір у них такий дуже красивий, яскраво-рожевий. Шкірка тонка, але міцна, і м'якоть у них м'ясиста, смачна і ароматна. Можна вирощувати як для власного споживання, так і на продаж. Повірте, от на цей томат обов'язково зверніть свою увагу. І говорячи про сортові томати, безумовно не можна не звернути увагу на томати чері.
Ми завжди консервуємо такі невеличкі півлітрові, літрові баночки, можливо, навіть і на подарунок, для власного споживання, але томати виходять смачні і дуже красиві. В даному випадку це у нас томат дюймовочка, ранній високорослий сорт томату чері. Він демонструє відмінну врожайність при вирощуванні в теплиці на опорі у 2-3 стебла. Рослина високоросла, дуже продуктивна, чуйна до інтенсивної агротехніки. До речі, ці томати ми спокійно вирощуємо і на вулиці. Формує він до 15 однорідних плодів на такому ніби пензлі кісті, знаєте, дуже красиві вони, як в магазинах продають. І якщо ви знімаєте якийсь кулінарний блог чи канал, також ви можете красиво вставляти ці томати в кадр. Сорт не схильний до широкого спектру захворювань томатів, він швидко відновлюється після стресових впливів. При дотриманні всіх правил агротехніки щодо вирощування цих томатів, за запевненням виробника, ви можете зібрати до 3-4 кг томатів із куща. Томати збирають вже на 95-й день після появи масових сходів. Плоди округлі, червоні, щільні та м'ясисті, вагою до 30 грам. Вони дуже смачні і досить соковиті, не розтріскуються, повторюсь, у банках при консервуванні і зберігають свій смак і легкий такий аромат томату навіть після термообробки. Зібраний урожай можна гарно зберігати у прохолодному, трішки затемненому місці, але, безумовно, смачно використовувати їх одразу після збирання. Можна вирощувати як для власного споживання, так і на продаж. Я впевнений, вас їх будуть просто розбирати. Ось такий топ сортових томатів у мене сьогодні вийшов. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. Якщо так, то що? Правильно, поставте, будь ласка, подобайку, підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані, а також залиште коментар, де укажіть, які у вас улюблені сорти, які ви постійно саджаєте або які плануєте висаджувати в цьому році. Мені також це буде дуже і дуже цікаво. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!